І зовні, і на даному етапі він вражає. Вражає своєю величчю, це розкішне пізнє бароко, а вражає колонами, пілястрами, достатньо цікавою історією.
Про пам'ятку архітектури розповідає власниця туристичної агенції краєзнавиця Наталія Стрельбіцька. Каже, Новокостянтинівський костел Святої Анни, який входить до загального туристичного маршруту, відомий серед туристів. Проте потребує реставрації.
Потребує уваги реставраторів, потребує уваги громадськості. І, напевно, дійсно потрібно піднімати це питання, що необхідно оцю перлинку на території Поділля просто рятувати.
Споруджений мурований храм у 1788 році. Тоді налічував близько 2000 прихожан. У радянські часи його закрили та використовували як склад. А у 1987 році тут сталася пожежа, розповідає місцевий житель Новокостянтинова, котрий доглядає за костелом Броніслав Духнєвич. Зараз римокатоликів у селі майже не залишилося, а робіт, каже, навколо храму вистачає.
Приймаємо, підбираємо, піднімаємо. Тут голуби понагажують, то ми вивозимо, я очищаю це, роблю все це. У 2008 чи 2009 році приїжджали волонтери з Польщі, то це вони допомагали теж, то це вже позложили ті кирпичі, оце все, ці цеглу, все поскладали, теж вивозили. Раніше у нас багато католиків було.
Завдяки допомозі Броніслава та волонтерам будівля храму не руйнується та через брак римокатолицької спільноти і не відновлюється, каже настоятель Летичівської римокатолицької парафії Адам Пшивузький.
Зараз там залишилося, може, 5, може, 10 не буде осіб, які вважають себе віруючими, римокатоликами. Цей костьол якби належить нам, бо там є зареєстрована спільнота, і в мене є документи і на будівлю, і на землю. Це, що вимагає держава, я цього пильную. Но це треба теж подивитися, що це пам'ятка архітектури, і то самого вищого значення.
З 2013 року Новокостянтинівський костел Святої Анни перебуває на обліку як щойно виявлений об'єкт культурної спадщини, каже начальниця управління культури Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Хмельницької обласної військової адміністрації Валентина Лукашук.
На жаль, у зв'язку із часом, у зв'язку з відсутністю релігійної громади, яка би опікувалася взагалі такими об'єктами, дійсно багато об'єктів на території області руйнується. Він досить є об'ємний, великий такий, і така культова споруда, яка є досить складною і в реставрації, і в утриманні.
Валентина Лукашук додає, якщо об'єкт не використовується як культова споруда, його можливо перепрофілювати, зберігши при цьому загальні риси.
Якщо громада, на якій території знаходиться цей об'єкт, бачить щось інше, такі є випадки, і можемо дозволяти при відповідному використанні, при проведенні реставраційних робіт, цей об'єкт може бути надана якась інша функція.
На Хмельниччині загалом 620 об'єктів, які перебувають на обліку як щойно виявлені та передують набуттю об'єктам статусу пам'ятки місцевого або національного значення, каже Валентина Лукашук. Тетяна Леус, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.